А ви знали, що ходіння босоніж по траві знижує стрес та піднімає настрій? А покупка квартири підніметь ваш емоційний стан. Квартира розташована на першому поверсі, але лише погляньте, який затишний балкон у неї. Тут ви можете поставити крісла, столики і насолоджуватись природою в своєму затишному куточку. А площа її 58 метрів квадратних. Це двохкімнатна квартира в будинку, який вже здається. З тераси йде вхід у спальню. Її площа аж 19 метрів квадратних. Друга спальня у нас площею 12 метрів квадратних. Вона є досить світла, адже це південна сторона та є ніша під монтування шафи. У нас два роздільних санвузла площею 4 метри квадратних та біля входу другий санвузол площею 2 метри квадратних. Його можна також використати під гардеробну. Кухня комфортна, квадратної форми, у ній вже буде встановлений газовий котел, двохконтурний на опалення та обігрів води. Дана квартира знаходиться уже в збудованому будинку, і ви можете одразу розпочати робити ремонтні роботи. Тож телефонуйте до нас та записуйтесь на огляд. До зустрічі!